Тут працюють наші рятувальники. Практично зруйновано повністю всю будівлю залізничної станції. Ну, яка цінність цього об'єкту? Це виключно цивільний об'єкт, але наразі він повністю знищений. На цій локації працює дві одиниці техніки і працює 12 рятувальників, але зараз тут ще поруч на об'єктах працюють також наші рятувальники.
Влучання були безпосередньо по вокзалу, влучання було по приміському депо. Це не депо, де обслуговуються локомотиви, це депо, де обслуговуються електропоїзди, електрички, по-простому, виключно сполучення приміське, яке Київ і Київську область сполучають між собою. Також було влучання підступне по диспетчерському нашому центру. Попри це, на сьогодні спільно з Київською військовою адміністрацією обласною, ви бачите, що налагоджується робота, щоб максимально швидко тут все прибрати. Буде розгорнуто тимчасові палатки на кшталт вокзалу, буде тепло, буде чай, будуть всі умови створені і обласною адміністрацією залізниці для того, щоб люди могли очікувати. Ми розраховуємо по обіді вже почати відновлювати рух. Станом на сьогодні поїзди далекого слідування поїхали в об'їзд Фастова. Київська обласна військова адміністрація надала автобуси для того, щоб всіх фастовчан і мешканців регіону можна було підвезти і туди, і звідси, щоб ніхто не лишився без сполучення. Наша ціль в понеділок, коли максимально інтенсивним є рух, вже відновити, вийти на практично повний графік. Поїзди будуть їхати повними складами. Дамо на всіх ресурсах і області, і міста Фастова всю цю інформацію. Щодо ушкоджень, найголовніше і найважливіше, тут були люди переведені в укриття, в нас немає по залізничному вузлу постраждалих, попри те, що відбувалася інтенсивна робота. Руйнування будівель, ви бачите, вони критичні, але я впевнений, що ми відбудуємо, будуть модульні конструкції, далі буде сучасний, відновлено в вокзал. Але ми зараз не про велике якесь відновлення, сьогодні важливо прагматично створити умови для людей. По депо уражено кілька цехів, втім, вже колеги розробляють план, як продовжувати технічне обслуговування.
Ми працюємо над ліквідацією наслідків і в інших районах. Загалом 4 райони сьогодні під час нічної атаки постраждало. Є приватний житловий сектор, який постраждав. На жаль, 3 постраждалі особи в нашій області. Це 2 жінки, 1 чоловік. Одна жінка більш важкі наслідки, вона госпіталізована, її прооперована. Вона зараз стабільна, медики працюють для того, щоб максимально швидко її відправити вже додому, щоб вона була здорова. В цілому альтернативні всі варіанти на випадок надзвичайних ситуацій у нас алгоритми пропрацьовані. В Білій Церкві постраждали бізнес і складські приміщення. Відпрацювали також служби ДСНС, великі площі, але проведена відповідна локалізація. Зараз іде ліквідація об'єктів.
Що там? Ну там, я так розумію.
Провести, довести.